Ви взагалі в курсі, яка новинка вийшла в Sisters Aroma? Я просто в шоці, я в тотальному шоці. Це піна для душу з їх ароматом бестселером Sugar Porn. Дівочки, це можна просто офігеть від цього аромату. Просто. Я, я не знаю, як навіть з чого почати. Тут аромат паленого цукру, рожевого перцю та кашеміру. Просто, дівчата, це можна улететь. Настільки балдеж балдежно, що я зараз просто офігею. Хочете вірте, хочете ні, але це просто найзатишніша осінь в одному флаконі. Але це ще не все. Подивіться, будь ласка, на цю губку вафельку. Наскільки це крутецьке поєднання. Я вже з ним прийняла душ, і це неймовірний аромат. Просто штин на всю ванну. Потім вона на тілі розкривається з нотками горіху та чогось такого дерев'яного. Знаєте, мені ще трішки віддає багаттям, якщо чесно. Боже, це дуже затишний аромат. Ви просто подивіться, як це прикольно виглядає. Це реально як вафелька з морозивом. Вона взагалі не пересушує шкіру, тому що в складі тут вітамін Е та мигдальна олія. Чесне слово, це найзатишніший осінній аромат в моїй ванній кімнаті.